Чобот – один із саперів, який розміновує деокуповане правобережжя. Розповідає, перш ніж знешкодити боєприпас, треба мати інформацію про нього та дотримуватися певних правил.
Є кожен боєприпас, є до нього документація, це важливо вивчити, перечитати, запам'ятати, ще раз перечитати і потім з цим працювати. Тоді воно буде досить безпечно і правильно.
Роботи для саперів вистачає. Щільність замінування на деяких ділянках, каже Чобот, вражає. До того, як став сапером, був кулеметником. У складі сімдесят дев'ятого прикордонного загону Держприкордонслужби він з дві тисячі чотирнадцятого року.
Прийшов добровільно через, тоді ще були військкомати. Долучився до лав і підписав контракт, служу до сих пор. Зразу мене обрали до вертольотного полка в Чорнобаївку, ну так як я срочну службу проходив в піхоті, то мене відтуда відправили, і я прийшов у прикордонники.
У дві тисячі двадцять третьому році, розказує військовослужбовець, виконував бойові завдання на лівобережжі Херсонщини.
Там нас зустрічали, як сказати, салютами і проважали салютами також. Тобто і п'яти хвилин не було, або це ер ес зе ве працює, або ствольна артилерія, або гради були там. Ну, навіть були, кажуть, сонцепьоки, ну, чесно кажучи, там такий мрак стояв, що вже не звертаєш уваги, бо що постійно-постійно йдуть обстріли.
На лівому березі, зізнається Чобот, працювати було найважче.
Був такий колись випадок, що просто ми вийшли із катера на берег, ми цілували причал. Ну, реально, чогось уже зневірились, чи, мабуть, нам так казалося, але все-таки Бог був на нашій стороні, що все закінчилось дуже чудово.
Оля Ляшенко, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.